У розтоці, в хатинці, що коло млина, блимало слабеньке світло. Хоча було вже по півночі, двоє людей тут ще не спали. Жінка поралась коло печі, чоловік різьбив з дерева якийсь виріб. Жінка років тридцяти, гарна, чорнява, енергійна, мала великі чорні очі, трошки більші, трохи, трошки більш пригаслі. Чоловікові літ шістдесят, з ледь припорошеною сивиною, високий, широкоплечий, сутулуватий. Очі мав сині, спокійні, з них вихлюпувала сила, рішучість та відвага. Пихкав флегматично люлькою і мовчки стругав. До господині ластилась смугаста кітка, терлася біля ніг, щоб хоч якось звернути на себе увагу. Коло порога дрімав собака, поклавши голову на лапи. У хаті було темнувато. Світло відбивало лишень від печі, в котрій горіли великі поліна ялиці. В одному кутку на оберемку сіна лежав хтось і дихав тужно, як у високій гарячці. Це був парубок років двадцяти п'яти. Голову і груди мав забинтовані полотном. Хворий поворухнувся. Господиня нахилилася над ним. «Дзвонять, Настусю, пора», – ледве проказав. «О, Господи», – сказала молодиця, – «якісь, чую якісь дзвони, хоч би не вмер». «Вмре, а я, скорше чи пізніше», – спокійно обізвався господар. «Досить на нього поглянути, бачиш, як розпух. День-два, та й по ньому. Скільки часу ні настрій зілля, ні, ні настій зілля, котре дав для нього бача, ні ведмеже сало, ні хліб з павутинням, ні, ні примочки не допомагають. Бача спритний. Заопікувався ним, власне підкинув його нам. Годуйте, лікуйте, наражайтесь, якщо його знайдуть гайдуки, на покарання. І в ім'я чого? Так, дещо роздратовано мовила господиня, але немає іншої ради, не викинем його ж конаючого на двір. Навіть зі собакою так ніхто, так ніхто б не зробив. Утримання майже нічого не коштує, адже тільки п'є, не їсть. Бача лишив, лишив нам бринзу, сало і ведмеже м'ясо, і пістолі, кинджал. А то ж речі є вартісні, могли б його і видати. Але нащо нам ті гроші, вони б нам боком вилізли. Та ні, я не про це й думав, я лиш про те, що маємо з ним клопіт, можуть при... притягнути до відповідальності. Е, маєш чим журитися. Клопоту, клопіт буду мати я, а не ти. Гірше, що без священника вмре, коли б можна дати знати отцеві Сагайдаковському до Шляхтової. Тепер, думаю, запізно. Що він поможе? Мусимо поховати його тихенько, як настане час. Михась знову застогнав, підійш... підійшли обоє. Ну, погано обізвався господар. Нічого не вдієш, така воля Божа. Увечері я чув на млині, сова е, реготала, видно, смерть віщувала.
Запалю свічку, помолимось, зітхнула жінка. Стали на коліна і почали вголос молитися за вмираючого. Господиня була дуже збуджена, газда поводився впевнено, спокійно. Треба лягати, нічого тут не, не висидимо. Зранку треба йти орати нивку під лісом, під озимину. А потім треба буде яму копати. З тими словами заліз на піч і приготувався спати. Жінка сиділа при печі, хоч була змучена цілоденною працею, спати не хотіла. Дивилась на поліна, що горіли, і брав її сум. «Ксеню», – обізвався Микола. «Що? А ходи-но до мене на кожух. Чи ти здурів? Чоловік коло нас вмирає, свічка горить, а тобі он чого забаглося. Ліпше помолись і спи». Як ні, то ні. Але це йому в жодному разі не пошкодить. Що ж, що з ним має бути, то й так буде. Повернув, повернувся на другий бік і через кілька хвилин уже хропів. Вітер на дворі завивав, як стало, як стадо холодних, голодних вовків. Шарпав покрівлю, вдаряв хвірткою, котру Микола, видно, не зачинив як слід. Але хата, хоч і стара, та збудована міц... з міцних дубових балок, пошита свіжою соломою, трималася так, що годі її було зрушити. Ксеня задумалась. Не повелось їй у житті. Батько її, тутешній селянин кріпак, був млинарем. Було йому не зле, мав численну родину. Дитячі й дівочі роки Ксені прийшли у достатку, достатках і весело. Хлопців, які хотіли її сватати, вистачало. Була гарна, здорова, працьовита, маєток батька великий. Не один не, не один не проти би пристати до такої родини, але любила тільки одного. За нього вийшла заміж. Жили щасливо, був він чесним чоловіком, вона вірною дружиною. Діточок мали троє, двох хлопчиків і одну дівчинку. Але пошесть, як, пошесть, як повінь, забрала усе щастя. Помирали усі з її родини, лишилась сама як палець. Тяжко переживала. Покинула хату і господарство чоловік, чоловіка, повернулась до свого родинного гнізда, де прожила щасливо стільки літ. Була ще молода і, річ ясна, могла розпочати нове життя, та вийти заміж було непросто. У селі залишилась жменька людей, а між ними жодного парубка, лишень Микола, якому померла жінка і п'ятеро дітей, посватав її. Не маючи вибору і боячись самотнього життя, погодилась. Був це чесний, роботящий чоловік, але безумовно для неї застарий. Він спокійний, мав лагідну вдачу, вона ж вогонь. Дітей Бог уже не дав. Без дітей, без любові плило Ксенине життя, безрадісне та сумне. Серце, яке пережило велику любов, знову нагадало про себе. Відчувала пустку, ні щоденна турбота, ні тяжка праця, лише діти, любов, прагнула, прагнула палкої любови.
Коли долиною попри її хату ніч ніс бача з хлопцями пораненого верховинця, молодого, гарного юнака, юнака, серце забилося сильніше і тривожно, наче щось віщувало. Якісь незрозумілі надії розродились у ньому, надії на любов. Ще більше прикипіла до юнака, коли дізналась, що Михась, той власне хлопець зі Шляхтової, який один однісінький відважився протистояти панові, зазнав страждань у в'язниці, через якого стався у Шляхтові заколот. В її уяві він став героєм, єдиним, що гідний її любови, з котрим могла би бути щасливою. Треба його конче порятувати і перед хворобою, і перед панами. Коли на прохання бачі чоловік погодився заопікуватися Михасем і переношувати, переховувати, доки не одужає, втішилась надзвичайно, хоча сталося це якось несвідомо, але потім, як стан здоров'я погі... Михася погіршився, відповідальність і турбота за нього затьмарили цю її ще нічим не вмотивовану радість, що на початку опанувала її і водночас розпалила в її серці маленький вогник любови, тієї вже дуже запізнілої. Микола з Ксеною робили усе, що велить, що велів їм бача, однак Михасеві ліпше не ставало. Спухлість не спадала, трималася сильна гарячка, часто втрачав свідомість. Сиділа непорушно, вражена можливістю, вражена можливістю смерті хлопця. Усе її єство протестувало проти цього. Стала на коліна перед образом Ісуса, з очей полилися гарячі сльози. Господи, порятуй його, поверни йому здоров'я і прости мою грішну любов. Зречуся її, вирву зі свого серця, тільки порятуй його. Світало, підійшла до Михася, лежав непорушно, дихав, щоправда, спокійно. Лоб уже був менше гарячий, певно, гарячка спадала. Поки, поки до, докипа, докид, поки докидала дрова до печі, Михась поворухнувся, поглянув на Ксеню і пошепки просив пити. Зглянувся Бог на щирі молитві господарів. Мало-помалу і Михась став виздоровлювати. Якось по обідню пору сидів перед хатою на лавці і дивився перед собою. Був ще такий слабий, що ледве міг звести на, звестися на ноги після двотижневого лежання, по суті, без пам'яти. Дивився на, на долину Розтоки, на красу навколишню і думав над тим, що буде далі. Переховувати його добрі люди, переховували його добрі люди, але ж вони наражаються на небезпеку. Годують, а як їм, а як їм заплатить? Немає нічого, крім пістолів. Це дуже дорогі речі, і самому йому потрібні. І ти, щоправда, у світ ще не міг. Мусів бодай трохи стати на силі. Наскільки можна сидіти на, та скільки можна сидіти на шиї чужих людей?
Були вони ввічливі, особливо господиня. Бачив, як потай від чоловіка давала йому то яйце, то сир чи сметану. Молоко мав досхочу. Що ж робити, як відплатити? Буде мусити найнятися десь до праці, щоб перезимувати, помститися і після усього втекти в Україну. Раптом за рогом хати заговорили господиня і якийсь чоловік. Ні, Срульку, нічого не вийде. Коня маємо лише одного. Чоловік ним нині оре, завтра також буде в полі, і так найближчими днями, і наступного тижня, може, котрий з інших господарів погодиться. Та скільки їх тут є, і кожен так само каже. Ну, бо зайняті всі, а з чого будемо жити, як вчасно не обробимося? Михась хотів заховатися, але вже було запізно. Господиня з'явилася у супроводі молодого чоловіка, гарно вбраного, чорнявого, добре відгодованого. А маєте гостя? То свояк? Ні, захожий чоловік, відпочине і далі піде. А здалека? Здалека, відповів неохоче Михась. А звідки? Продовжував, продовжував допитуватися жидок. А з Непитайлова, жиде, нащо тобі? Що, що належиш до тайної служби? Чи прислуговуєш прикордонній сторожі? Що? Які сторожі? Нервово заперечив жидок. Яке мені до неї діло? Питаю з цікавості, з доброго серця, аби як кому зайде потреба, допомогти. Іншими справами не займаюся. Ми народ торговий. Ну то добре, але пам'ятай, у брехні руки, у брехні руки короткі. Залиште ту справу, втрутилася Ксеня. Срулько чесний жид. Нікому, нікому ні він, ні його батьки кривди не зробили. Розмова припинилась. Власне, між ними і жидком. Сидів собі, не втручаючись у бесіду гостя і господині. Якби все ж таки жидок не напустив на нього сторожі. Розповів про свою тривогу господині, коли співрозмовник її пішов. Та теж, та теж налякалася, тож вирішила, що мусить кудись заховатися, найліпше в опустілому млині, на горищі. Наносила йому соломи, сіна, і Михась якось прилаштувався. Мав знову час для тривожних роздумів над долею. Прийшов трохи до здоров'я, попрощався з господарями, чекала його далека дорога. Перед тим увечері вирішив подарувати Миколі пістоля. Пістоль – річ дорога. Ми, однак, опікувались тобою безкорисливо. Кожен чоловік в нещасті повинен іншому допомагати, коли таке стається. Подарунку того я від тебе не візьму. Залиш пістоль собі, він тобі ще придасться. Я на полювання вже не ходжу, на боротьбу з панами не заноситься, дітей не маю, а нових, певно, Бог уже не дасть. А ти збирайся, збираєшся у світ, маєш розплатитися з ворогами за свої кривди.
З господинею розмовляв ще вдень, коли Миколи не було вдома. Обнявши її, коли та вирішувала, вивішувала білизну, сказав: «Що ж, Ксеню, доведеться нам попрощатися, пора мені йти у світ». Ксеня розплакалась. Чи конче мусимо розстатися, чи так це необхідно, Михасю, мені без тебе життя не буде, я піду в світ за тобою. По кількагодинній розмові переконав її. Коли його любить, то нехай залишається тут при чоловікові, а він, налагодивши свої справи, повернеться за нею. Дякувати Богові, відчепився від жінки. Ясна річ, за нею і не думав вертатися.